Сергій Череватий, речник Східного угрупування наших військ. Пане Сергію, вітаю.
Добрий вечір.
Пане Сергію, отож, генерал Сирський повідомляє про те, що в районі Бахмута є просування, і наші воїни взяли під вогневий контроль саме місто. Можете перекласти це з військової на зрозумілішу трошки мову, що означає вогневий контроль міста?
Ну, як ми вже говорили неодноразово, в тому числі в вашій студії, що у нас немає над ворогом багатократної переваги в силах і засобах, тому ми постійно застосовуємо таке тактичне новаторство, таке, знаєте, певну військову конвергенцію, поєднання оборонних наступальних дій, враженням вогнем, певних іноді там навіть асиметричних дій, щоб максимально зберігаючи свій особовий склад і техніку, просуватися і потрішки звільняти, можливо, не так, як би нам хотілося, але зато впевнено і відносно безпечно звільняти нашу землю. Відтак ми досягли крок за кроком цього результату, що контролюємо висоти над Бахмутом, вражаємо вогнем ворога. Як це відбувається, можна глянути на телеграм-каналі командувача. Він сьогодні виставив як один з розрахунків ворога і вогневих, який помістив на багато свій розрахунок на багатоповерховому будинку, був знищеним одним влучним ударом наших артилеристів. Про те, що ми теж з вами неодноразово говорили, що наші артилеристи максимально відточують розвідку до розвідку всіх об'єктів і, економлячи снаряди, дуже влучно стріляють. Ворог, безперечно, чинить шалений опір. 313 разів за цю добу він обстрілював наші позиції на Бахмутському напрямку, 3 авіаудари здійснив. Було на цьому напрямку загалом 7 боєзіткнень, в ході яких ми 64 окупанта знищили, 102 поранили і взяли одного в полон. Також знищили ворожий розрахунок протитанкового ракетного комплексу і 3 склади з боєприпасами, 2 авто, які підвозили боєприпаси.
Коли генерал Сирський каже про Бахмут, він також вживає таке словосполучення, що росіяни опинилися в цьому місці у пастці. Чи правильно я розумію, що росіяни ризикують опинитися в полоні в Бахмуті? Ну, не в полоні, в оточенні, перепрошую.
Так, безперечно, війна – це постійне змагання, змагання вправності, змагання в використанні свого досвіду, наявних в тебе сили засобів. І генерал Сирський, і підпорядковані йому командири бригад, батальйонів вже неодноразово, штаб його неодноразово показували, що вони вміють перегравати ворога. І раз він говорив це, на його авторитет можна завжди покластися. І я думаю, що це має велику ймовірність до впровадження в життя. Друге діло, що ворог це також розуміє, намагається підтягувати резерви, зробити все, щоб це місто-символ зберегти максимально під своїм контролем.
Я просто пам'ятаю, що загнаний у кут щур дуже активно тоді кидається на тих, хто його туди загнав. Наскільки ви оцінюєте зараз інтенсивність російського спротиву на цьому напрямку?
Ну, ви абсолютно праві, але у нас дуже багато вже вправних щуроловів, які знають, що з ними робити.
Хороша відповідь.
Як я якраз сказав, що саме на навченості і мотивованості тримається зараз наше військо, і вони вміють перемагати ворога, максимально застосовуючи, скажімо, інтелектуальні такі засоби і переважаючи його саме в інноваційних певних елементах проведення війни. А цьому сприяє неймовірна мотивація, це всіх бажання швидше вигнати ворога і нанести йому ключові поразки. Тому я думаю, що і надалі ми так будемо рухатися. Військово-політичне керівництво забезпечитиме забезпечення війська, підтримку. От бачимо, що зараз буде саміт НАТО, ми впевнені, теж не обійдеться без хороших новин.
Так, і коротко, просто у нас вичерпується час, а ми якраз будемо скоро переходити до саміту НАТО в ефірі. Хотів спитати ще стосовно Лиману, яка там ситуація, бо позавчора був обстріл, в якому загинуло багато цивільних. Що діється на Лимані?
Так, цей напрямок вже багато місяців підряд є лідером з артилерійськими обстрілами. Ця доба не стала виключенням. 416 обстрілів, 6 авіанальотів, 4 штурми ворог здійснив, в ході якого було знищено 33 окупантів, 77 поранено, і також підбито танк, бойову машину піхоту і знищено безпілотник «Ланцет» та два польові склади з боєприпасами.
Ну, за Ланцета особливо і за танк. Приємно. Дякую, пане Сергію, що знайшли можливість до нас долучитися. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ, був з нами на зв'язку.